Який зв'язок існує між правами й обов'язками? Основним із прав людини є право на життя. Це право діє від часу зачаття й далі, оскільки вже від моменту зачаття нова людина вважається окремою особою. Ще одним із прав людини є право на свободу переконань. Також жодній людині не може бути відмовлено в праві заробляти на утримання себе і своєї родини, виконуючи певну роботу. Право вступати в шлюб і засновувати родину, мати дітей і особисто їх виховувати також належить до прав людини. Дуже важливим є право вільно обирати і сповідувати релігію. У релігійних питаннях не повинно бути примусу. Особа, яка користується правами людини, однозначно бере на себе обов'язки, а отже відповідальність перед іншими.